Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо з вами казати про питання бюджету, а це місцевий бюджет. І саме яка участь держави в формуванні доходів місцевого бюджету. Бо ми всі часто чуємо, як виступають голови громад, як вони кажуть про таке поняття, як бюджет. Давайте зрозуміємо, про що йдеться мова. Саме поняття бюджет – це першочерговий план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення відповідних завдань та функцій, які здійснюються органами місцевого самоврядування протягом відповідного бюджетного періоду. І найголовніше зрозуміти, які відношення має до цього держава, про що ми і казали, що держава бере участь у формуванні доходів місцевих бюджетів. Так ось, держава фінансово підтримує місцеве самоврядування, бере участь у формуванні доходів місцевих бюджетів. Якщо це казати, то пригадайте, коли ми з вами робили ряд відео про основні принципи місцевого самоврядування. І один з цих основних принципів місцевого самоврядування – це державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування. Ось про що йдеться мова. Про те, що держава бере участь у формуванні доходів місцевих бюджетів. Ось про що саме йдеться мова. А саме, що мається в розумінні доходів місцевих бюджетів? Це формування за рахунок власних, визначених законом джерел. Це перша частина. І друга частина – закріплені у встановленому законом порядку загальнодержавні податки, збори та інші обов'язкові платежі. І це мова йде про Бюджетний кодекс України. І коли ми це читаємо, ми маємо розуміти, якщо було б в Україні був утворений двопалатний парламент, про який ми казали, то саме в палаті, яка має назву Сенат, там, де представлені міські голови, вони б це питання підняли і розглянули б уже відповідності до тих всіх моментів щодо визначення загальнодержавних податків. І щоб для держави це було зручно, відповідно на місцевому рівні, для того, щоб були доходи до місцевих бюджетів. Тобто, щоб знайти так звану золоту середину, ось для чого потрібен двопалатний парламент, в розумінні, що там міські голови на рівні з народними депутатами України будуть розглядати ці важливі питання стосовно законодавства.
А саме, держава здійснює контроль за законним, доцільним, економним, ефективним витрачанням коштів та належним їх обліком. Про що йдеться мова? Який контроль? Доцільне витрачання бюджетних коштів. Це має бути відповідна мета, куди саме мають бути витрачені ці кошти. І вони мають бути використані корисно і з розумом, для того, щоб був ефект від використання. Ось що таке доцільне витрачання коштів. Далі, економне витрачання коштів. Має бути розуміння, що треба витрачати кошти економно. Бо ці кошти, першочергово, це кошти платників податків. А голова громади, міський голова, він представляє інтереси територіальної громади. І він є розпорядником бюджетних коштів. І він має їх використовувати економно. Бо це не його кошти, а це кошти громади, про що ми ще не сказали. І треба, щоб в розумінні голови громади, міського голови, він, представляючи цю територіальну громаду, розумів, що він витрачає не свої особисті кошти, а кошти громади. І це також треба врахувати. Ефективне витрачання коштів. Це відносний ефект або результативність того процесу, як відношення результату до затрат. Тобто відбувається затрати відповідні і має бути при цьому отриманий результат для користі територіальної громади, для життєдіяльності територіальної громади. Ось про що йдеться мова, про доцільне, економне, ефективне витрачання коштів. І, відповідно, ще має бути відповідний облік. І це все здійснює держава, бо вона здійснює контроль за цим всім процесом. Бо саме держава, як ми сказали, фінансово підтримує місцеве самоврядування. І ми, шановні глядачі, з вами маємо це знати, маємо це розуміти, коли йде розповідь або доповідь якась щодо питання бюджету. Ми маємо все це зрозуміти, бо ми обираємо з вами міського голову, депутатів. І, відповідно, вони вже формують відповідний бюджет, і цей бюджет вони витрачають. І як вони саме витрачають, це вже інше питання. Це з одного боку. А з іншого боку є держава, яка здійснює контроль за законним, доцільним, економним, ефективним витрачанням коштів. Ось що стосується питання бюджету. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже важливий аспект, дуже важливе розуміння для того, щоб при подальшому обранні міського голови і, відповідно, депутатів, ми розуміли, яку відповідальність вони несуть, за що вони відповідають, які вони мають відношення до питання бюджету. І, відповідно, з іншого боку, вже за цим наблюдає і контролює держава. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку, поширте дане відео, залиште свій коментар, ставайте підписниками нашого YouTube каналу і давайте разом знати, розуміти і вивчати всі ці питання, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.